Чи варто вкотре згадувати крилатий вислів «Одні змагання заміняють десять тренувань»? Це аксіома в світі спорту, каже організатор відкритого Кубку області зі змішаних єдиноборств, тренер товариства «Динамо» Вадим Подрушняк.
Змагання є таким лакмусовим папірцем, який показує, кому чого не вистачає, кому технічної підготовленості, кому фізичних якостей, зокрема там швидкості чи витривалості, а кому і морально-вольових якостей, які дозволяють знайти собі резерви, щоб перемогти.
Суперникам цього фінального поєдинку не бракувало нічого. п'ятнадцятирічний хмельничанин Вадим Онищук та на рік старший від нього опонент із Кам'янця Андрій Дусяк змагаються за золото в ваговій категорії понад шістдесят дев'ять кілограмів. Задушливим прийомом перемогу здобуває Онищук.
Ці змагання були першими для переважної більшості учасників. Також були учасники, які приймали участь і в чемпіонатах України та області. Відповідно, несподіванок не сталося, перемогли, якби хто був більш підготовлений фізично, технічно та мав більш морально-вольові якості та мотивацію.
Змішані єдиноборства ем ем а не так давно були офіційно визнані в Україні окремим видом контактних боїв. Але за ці неповні два роки наша область вже має призерів України, тому і молодь має на кого рівнятися.
Хмельницька область на сьогодні є дворазовим срібним призером та одноразовим бронзовим призером чемпіонату України. Та є люди, які достойно представляють нашу область, оскільки призер всеукраїнських змагань в командному заліку чемпіонатів серед дорослих та є чемпіоном серед молоді та юнаків-юніорів. І є також спортсмени, які виступали на міжнародній арені, захищали честь нашої держави.
Тож про гідну молодь, яка виборола нагороди обласного кубку в своїх вагових категоріях. Це хмельничани Ляховий, Борець, Горошко, Коваль, Любовецький, Онищук, кам'янчани Косташ, Демковський, Федоров, Пачковський, Мостовий, Дусяк, Шимков. Решта переможців та призерів – іногородні спортсмени.